No, I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love. The world was on fire and no one could save me but you. It's strange what desire will make foolish people do. I'll never dream that I meet somebody like you. And I never dreamed that I love somebody like you. No, I don't wanna fall in love. No, I don't wanna fall in love. No, I
Друзі, всіх вітаю на каналі. Сьогодні у нас понеділок, <clears throat> другий день Пасхи. Якби такого робити нічого не будеш. Як я говорив минулий раз, що поїду на річку Соб. Ось дивіться, яка тут краса. Тільки що постояв, поки замішував прикормку. Тут ось в очереті вже треться карась талапався. Купив собі заброди, зараз одів. Зараз зайду, закормлюся. І треба пробувати. Карась вже чув, що треться та лапається. Так що зараз зайду, закормлюся і будемо пробувати. Всіх хочу привітати з Великоднем.
Побажати міцного здоров'я, нам миру. Так що Христос воскрес. Пробую. Так, друзі, йду закормлюватись. Вже бачу, очеретом ходором ходить. Ох, тут муляки. Тут муляки. Капець. Тут уже твердіше. Ось так хочу, щоб стати на очереті, щоб стояти. О. Ось десь тут зараз тут розчистю. Закормлюся. О! То якийсь острів. Зараз тут зачистю, друзі, закормився. Іду ще зберу через хробачки, сумку і садок. І на голову щось, бо сонце вже припікає. Хорошо. І окуляри. Будемо пробувати. Забув, збирався, збирався, забув сумку на пояс, щоб павербанк класти. Але в забородах є карманчик. Ну, тепер тільки що буду без телефона. Так, друзі, карась та лапається. Що, пробуємо? Прямо біля мене. Не знаю, чи він буде ловитися. Тут дуже мілко. Карася то я знайшов. Тільки він ще захотів їсти.
Тихенько сижу. Зараз попробую перше на свою чудо наживку. Тут мілко, глибина десь тридцять сантиметрів. Поки що нема, буде клювання, включусь. Вже <clears throat> годину сижу, клювання зовсім нема. Зовсім не хоче. Тут, тут риби зовсім немає. Через півгодинки тут посижу. Буду зміщатися. Трошки нижче переїду. Є карась ось в очереті. Ходить та лапається. На прикормку зовсім нічого не підійшло. Ні плітка якась. Нема. Є.
Все радіє, тепло пішло. Стільки всякої дичини пливає, літає. Що то тепло. Так, приїхав аж самий низ. Ось це теж річка Соб. Ось таке тут красота така. Тут ось завали. Попробую ще в цьому місці. Трошки закормився. Плітка вже теж треться та лапається. Ще двісті метрів туди донизу. І Соб впадає в Буг. Там уже Буг, десь двісті метрів. Все, ще спробую. Буду. Ще тут попробую. Ось он тут походить під верхом стаю. Але такі невеликі, саме більше десь на, на долоньку. Під верхом тупо під, під, перед нерестом відігрівається.
Не хоче. З півгодинки посежу. Треба чекати, коли закінчиться нерестовий період, і запливати на лодці. З берега воно не, незручно. Да, черепах тут розвелося. Дуже їх тут багато. Бачите, вон що робить карась в очереті. Не хоче. Не знаю, <clears throat> не знаю, чи вам видно буде воно. Та як карася стоїть. Тупо відігрівається. Вон собі пливає під верхом. Ну, такі є і славні. Ну, чуть більше до, на долоню. А ловити я не буду.
Все, друзі, відпочинок завершив. Риболовлю це не назвеш. Відпочив. Карась стая. Карася під верхом вігрівається, а брати геть ігнорує, геть не хоче. Ось це тут така от. Карасі стоять, не знаю, чи вам видно, вон під вербою. І такі славні. Ух, які лапті. Вигріваються. Вони не, вони не хочуть ловитися. Зовсім. О, такі славнющі. Два славні і три такі на долоньку. Оце. Тупо стоять, вигріваються. Їсти вони не хочуть. Готовляться до нересту. Це ще двигаюся до машини. Через ось такі зарослі. Бачите, яка річка за... заросша. Раніше тут так не було. Тут одні місця були риболовні. О, черепаха випливла, вигрівається. Ну, черепах тут. Ось таку провів вам екскурсію по річці Соб.
Дякую <clears throat> всім, хто мене дивиться, за підписки, за вподобайки, за коментарі. Щиро вам всім дякую. Як завжди, нашим Збройним силам ангела-охоронця, нам всім перемоги. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Я думаю, що десь через дві недільки можна буде і на лодці випливати і пробувати. Так що зустрінемося на водоймі. Слава Україні!